Володимир Цибулько, політолог, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимире, говоримо про корупцію і про електронне декларування. Отже, президент наклав таке вето на закон про електронне декларування, так? І ми розуміємо, що в будь-якому разі буде голосування в парламенті, тоді, коли парламент засідатиме. Але щось ні слова немає про радників Офісу президента, от оцю всю президентську рать. Ніхто не обурюється тим, що вони не декларуються. Хоча, як на мене, корупційні ризики депутатів сільських і селищних рад порівняно із радниками Офісу президента, ну, якісь непорівняно, я би сказала, інакші. А тут іще й підвалило це опитування про пряму відповідальність президента. 78% за даними Демініціатив кажуть, що, мовляв, президент відповідальний за корупцію в країні загалом. І демініціативи, попри всі намагання сказати, що некоректні там питання, маніпулятивні опитування і все решта, кажуть, ні, мовляв, коректно поставлене питання соціологічне. То що ви скажете про все це?
Тут не просто коректно. Справа в тому, що концентрація влади, вона передбачає і концентрацію відповідальності. А на Банковій вважали, що фінансові потоки вони підімнуть під себе, а відповідальність перерозподілять на міських голів. Але коли починаєш аналізувати оці всі скандали, наприклад, з закупівлею озброєнь, і, ну, згадаємо таку фірму «Львівський арсенал», чи міг би власник фірми цієї отримати підряд на закупівлю озброєнь, коли б його дружина не працювала на Банковій? Тобто, я про що говорю? Вона навіть дрібний функціонер на Банковій, це запорука того, що його включають у тендери Міноборони. Тому, коли ставиться питання про відповідальність всього апарату...
Та то все збіги. Про що ви кажете, пане Володимире?
Ну так, <laughs> неприємні несподіванки. Але коли ми ж прекрасно розуміємо, що це плата за лояльність отримання таких підрядів. І тепер, коли ставиться питання про декларування всіх помічників, радників, дійсно, вони формально не є ну, навіть держслужбовцями. Але їх вплив на прийняття рішень при такій концентрації влади, якій, можна сказати, навіть узурпації влади, яку сформував Єрмак, це річ, яка передбачає і колективну відповідальність за участь у цій концентрованій владі. Тому опозиція ставить цілком логічно питання про декларування статків всіх працівників Банкової. Тому що дійсно, ну, я б сказав, що зарплата голови ОТГ, мабуть, дещо нижча, ніж прибиральниці в Офісі президента.
Ну добре, якщо ми говоримо тоді про Офіс президента і радників Офісу президента, ще про одну річ хотіла би поговорити. Тут світ потрясла заява радника Офісу президента Подоляка про інтелектуальний потенціал Індії та Китаю. Китай вимагає пояснень. Ну, дипломатичний скандал, як він є, так би мовити. То що ви скажете про інтелектуальний потенціал Подоляка?
Ну, справа в тому, що вся ж комедія зводиться до того, що речником Банкової виступає людина, яка не є навіть держслужбовцем. Це ті диспропорції, які вони позакладали, щоб уникати відповідальності за вчинені, ну, я б сказав, злочини проти держави. Я вже не кажу про, ну, ці вербальні війни, які веде Подоляк, я вже не кажу про, до речі, та ж Рена Назарова, по-моєму, підлегла Подоляка. Але суть в іншому, суть в тому, що від імені держави працюють люди, говорять люди, які навіть не мають формального контракту. Він же позаштатний радник. Позаштатний. Тобто він, але він виступає головним речником держави, по суті, на сьогоднішній день. Причому, коли ми говоримо про узурпацію влади, то треба наголошувати саме на неконституційності. Тому що формально то ніби конституційний устрій держави не підданий, так би мовити, певному тиску. Але фактично державою керують навіть не міністри. Державою керують замість міністрів якісь сірі люди в бек-офісах на Банковій, які курують те чи інше міністерство. У нас голосу прем'єра навіть не чути в таких, ну, абсолютно, я б сказав, резонансних ситуаціях. От Банкова реалізує свої сценарії, а Кабмін навіть не відкриває рота на всякі резонансні ситуації. Це дивно, бо, по суті, це ж юрисдикція, так би мовити, Кабінету міністрів, ті дії, які, ну, вчиняють бек-офіси і коментує Банкова. А ми не чуємо ні голосу міністерств, ні голосу Кабміну, але всі чують голос Подоляка. От нарвалися на скандал у звинуваченні, ну, я б сказав, слабкої інтелектуальної спроможності Китаю і Індії. Я б Подоляку порадив би подивитися спочатку на перерозподіл ринку IT-продукту, А це що таке IT-продукт? Це значить високий рівень математичних знань в країні. Так от індуси світові лідери в цьому. Індуси, не Подоляк. І, на жаль, не Україна, хоча Україна має свою частку, звичайно, невелику, але так само китайці запускають в космос своїх тайконавтів, а не Подоляк запускає українських космонавтів.
Тут навіть справа не в цьому всьому, як мені видається, пане Володимире, а в тому, що в нас і так досить складні стосунки з обома цими країнами, і з Китаєм, і з Індією. Не так давно були призначені посли, в Китаї посла не було до того 2 роки, ледве призначили, врешті-решт. І от, ну, нарешті це відбулося. І наша позиція там дуже, я би сказала, слабо представлена. І величезний просто пласт роботи. І від цих країн дуже багато залежить, в тому числі і у війні російсько-українській, від того, яку позицію вони займуть, наскільки вони там залучатимуться до допомоги Росії, ну і так далі. Тобто ми розуміємо, наскільки багато залежить, тобто життя людей насправді від цього всього залежить, якщо вже так брати грубо. Та? І коли все і так непросто, ускладнювати такими заявами, мені видається, ну, як мінімум, не дипломатично.
Пані Наталя, справа в тому, що Китай впродовж останніх років був головним торгівельним партнером України. Правда, для України це все одно було негативне сальдо торгівельне десь на мільярд. Але це серед країн це головний торгівельний партнер. Як можна з головним торгівельним партнером поводитися просто, ну, я б сказав, по-хамськи?
Дякую. Почули вас. Володимир Цибулько, політолог, був із нами на зв'язку.